Сюзанна Райт. Послуга. Розділ третій. Витягнувши з шафи чорну облягаючу сукню з відкритими плечима, я прикусила губу. Вона була сексуальною і водночас елегантною, навіть з розрізом на стегні, і мені це подобалося. Але я ніколи раніше не одягала нічого подібного перед Дейном, моїм босом. Це було б дивно. Мій погляд ковзнув по більш офіційній сукні, що висіла на вішакові, але потім я згадала, що Дейн сказав мені вчора перед тим, як я пішла з Оверв. Не одягайся, як моя асистентка, одягни те, що вдягнеш на побачення, а не те, що вдягнеш на ділову вечерю. Я озирнулася на чорну сукню, яку тримала в руках, і твердо кивнула їй. Так, це підійде. Я нанесу легкий шар макіяжу, додам трохи прикрас, можливо, завию кінчики волосся і розпущу їх. Спершу мені треба було прийняти душ. Видихнувши, я приклала руку до живота, що тремтів. Перші побачення завжди були хвилюючими, але це було не справжнє побачення, тож технічно мені не було потреби хвилюватися. Не було ніякого тиску, щоб справити враження, ніякого занепокоєння, що це може закінчитися марною тратою мого часу. Не потрібно було хвилюватися про те, чи сподобається моєму обранцеві, як я виглядаю чи ні. До того ж, він не був незнайомцем, я знала його досить добре. І все ж я була мішком нервів. Ну не кожен день дівчина йде на фальшиве побачення зі своїм майбутнім фальшивим чоловіком. Мені не потрібні були акторські здібності, щоб здаватися привабливою для нього. Я просто сподівалася, що він повірить, що це була гра, тому що я не хотіла, щоб він знав про мою маленьку закоханість, яку мені так добре вдавалося приховувати до цього часу. І звідки я знала, що він нічого не знає про це? Він не знайшов нову асистентку. Дейн не тримав біля себе жінок, які б сходили по ньому з розуму. Сподіваюся, я так само добре приховуватиму це, коли ми житимемо разом. Боже, невже я справді збиралася вийти заміж за Дейна? Невже я справді збиралася стояти з ним перед офіційною особою через шість тижнів? Невже я справді збиралася бути його фальшивою дружиною цілий рік? Очевидно, так. Дванадцять місяців здавалося довгим терміном, але насправді рік міг пролетіти непомітно. Щоразу, коли наступало Різдво, я часто не могла повірити, що воно вже настало. У двері постукали. Подумавши, що це швидше за все Ешлі, оскільки ніхто не дзвонив мені через домофон, я обережно поклала сукню на ліжко, вискочила з кімнати і попрямувала до вхідних дверей. За звичкою я подивилася у вічко. Напруга пронизувала мене, але я продовжувала дивитися, тому що у мене мали бути галюцинації. Мабуть, так і було. Він ніяк не міг дізнатися, де я живу, а потім прийти сюди. Оуен знову постукав, поправляючи краватку вільною рукою. Я відступила назад і провела пальцями по волоссю. Не могла уявити, що могло привести його сюди, та й не була впевнена, що хочу знати. Звісно, я могла б проігнорувати його, але він би просто повернувся. Оуен був наполегливим. Я відімкнула двері і потягнула їх на себе.
Рот Оуена вигнувся. «Привіт, Ві». «Як ти потрапив до будівлі?» – запитала я, не почуваючись привітною. Я вже збирався подзвонити тобі, коли хтось відчинив головні двері, щоб вийти з комплексу. Я прослизнув всередину до того, як вони зачинилися. Він зробив повільний крок вперед. Я сподівався, що ми зможемо поговорити. Поговорити? Я можу зайти? Я маю поспішати в одне місце. Десять хвилин, прошу, або, можливо, ми могли б зустрітися за обідом завтра. Зустрітися? Пообідати? До біса це? Здавалося, простіше просто з'ясувати, що привело його сюди. Я відчинила двері ширше, відступила вбік. Десять хвилин. Він увійшов так, наче був власником цього місця, і озирнувся. Один куточок його рота піднявся вгору. Отже, тобі все ще подобається безлад. Я відповіла йому в стилі Дейна. Хм. Жестом показала на диван, а потім опустилася в крісло. Чим я можу тобі допомогти? Він вмостився на краю дивана і поклав лікті на стегна. Я просто... Він облизав губи. Для мене було шоком побачити тебе знову на днях. Я й гадки не мав, що ти працюєш в Оверв. Я свідомо не шукав тебе протягом багатьох років. Не хотів знати, що, чи ти одружена. Я чула, що ти одружений. Він скривився. Ми з Тіфані подали на розлучення. Люди змінюються з віком. Ми перетворилися на людей, які все ще добре ладнають одне з одним, але більше схожі на сусідів по кімнаті. Ну, сусіди по кімнаті і колеги. Ми працюємо в одній компанії. Розумію. Що ж, мені шкода чути, що ви розлучаєтеся. Для вашої дитини це нелегко. Вона у мене маленька забіяка, відповів він, і його рот розплився в щирій посмішці. П'ять років, але вже готова підкорити світ. Він витягнув з кишені телефон і натиснув кнопку збоку. На ньому з'явилася заставка. Це вона. Я подивилася на картинку, відчуваючи, як у мене відкривається рот. Вона була до біса мила зі своїми ямочками й темними кучерями. Вона схожа на твою маму. Так, погодився він, не відриваючи очей від фотографії. Її звуть Вієна. Я назвав її на честь наймилішої, найсильнішої дівчини, яку я коли-небудь зустрічав. Можливо, я мала б почуватися розчуленою чи засмученою, натомість мене охопила холодна злість. Цей покидьок кинув мене, зник з мого життя, обісрав дружбу, якою я дорожила, і назвав свою дитину моїм ім'ям? Що в біса у нього в голові було? Ти не думаєш, що це безглуздо, не кажучи вже про те, що це дуже несправедливо по відношенню до неї і до її матері, що ти назвав свою дочку на честь своєї колишньої дівчини, запитала я. Колишньої нареченої, поправив він. Потираючи брови, він зітхнув. Гадаю, я не сприймав це таким чином, просто частина мене хотіла віддати тобі належне. Багато людей намагалися принизити мене, казали, що я ніколи нічого не доб'юся в житті. Ти завжди підтримувала і заохочувала мене, завжди казала не звертати уваги на тих засранців. Ти говорила, що я можу робити і бути тим, ким захочу. Ти навіть не накричала на мене, коли я розірвав заручини. Я знизала плечима.
Я вирішила, що цьому просто не судилося статися. А якщо ти помилялася? Що якщо цьому судилося статися, і я просто забув про це на деякий час? Він не міг бути серйозним. Оуен, для мене ти єдина, яку я відпустив, Ві. Це звучить банально, я знаю, але це правда. Коли я побачив тебе знову, це просто повернуло все назад. Я все ще не байдужий тобі, я це знаю. Ні, Оуен, це не так. Він посміхнувся. Так, це правда, і ти все ще не байдужа мені. Ти не уявляєш, скільки разів за ці роки ці думки з'являлися в моїй дум... голові. Чорт забирай, я навіть думав про тебе в день свого власного весілля. Він провів рукою по волоссю. Я не повинен був відмовлятися від того, що у нас було. Це була найдурніша річ, яку я коли-небудь робив, і мені дуже шкода, що я завдав тобі болю. Це більше не повториться. Якщо ти даси мені ще один шанс... Я з деким зустрічаюся, випалила я. Він затих, його очі мерехтіли. З деким зустрічаєшся? Так. Можливо, це були фальшиві стосунки, але я все ще мала право голосу. І якщо я не скажу зараз, що перебуваю в стосунках, а пізніше він дізнається, що я зустрічаюся з Дейном, Оуену здасться дивним, що я не згадувала про це. Він швидко закліпав очима. Ну це не може бути серйозно. Ти ж не живеш з ним. Ти не з ним у суботу ввечері. Я зустрічаюся з ним пізніше, тому тобі справді треба йти. Я підхопилася на ноги. Мені треба збиратися. Він встав повільно, уважно вдивляючись в моє обличчя. Він робить тебе щасливою? Так. Ти кохаєш його? Так. Його очі трохи звузилися. Я не думаю, що це правда. Назвемо це інтуїтивним відчуттям. Вір у що хочеш, сказала я, прямуючи до дверей, відчиняючи їх навстіж. Було приємно побачити тебе знову, Оуен. Я бажаю тобі всього найкращого, правда. Але мені потрібно, щоб ти пішов, і я б хотіла, щоб ти не повертався. Минуле краще залишити там, де йому належить, далеко позаду. Секунди минали, поки він дивився на мене, нічого не кажучи. Потім нарешті він вийшов з квартири. Я не здамся, Ві, сказав він, коли я вже збиралася зачинити двері. Я вже одного разу облажався. Знаю, що втратив, і не хочу втратити це знову. Потім він пішов. Проклинаючи себе під ніс, я зачинила двері, шкодуючи, що взагалі відкрила їх. Чи була я зворушена його заявою? Ні, ані трохи. Не те, щоб я була злопам'ятною людиною, я не тримала зла і не відмовлялася приймати вибачення, але якщо людина колись відверто мене підставляла, то між нами ніби виростала ментальна стіна. Я не навмисно ставила її, просто так сталося. Думаю, це був механізм самозахисту. Він довгий час захищав мене від образливих слів і вчинків моєї зведеної сестри. Стіна виросла між мною і Оуеном, коли він розірвав заручини, кажучи, що я якимось чином обдурила його, змусивши зробити мені пропозицію всупереч його здоровому глузду. Він сказав, що йому потрібно зосередитися на тому, щоб рухатися вперед у своєму житті, так ніби я стримувала його. А я знала, що насправді він мав на увазі, що хоче залишити ранню частину свого життя позаду, хоче стати кимось новим і почати все з чистого аркуша.
Я зрозуміла це, тому не засуджувала його, але я ненавиділа те, що він змусив мене відчути, що я недостатньо хороша, щоб бути частиною майбутнього, яке він накреслив для себе, що я не вписуюся в той новий образ, який він хотів створити. Так, мої захисні бар'єри миттєво впали. Я була рада цьому, тому що це притупило біль і дозволило мені рухатися далі від Оуена швидше, ніж я могла б це зробити в іншому випадку. Якщо він справді вважав, що все ще не байдужий мені, то глибоко помилявся. Я не бажала йому зла, але не хотіла мати з ним нічого спільного, зовсім нічого. Вирішивши викинути його з голови, я попрямувала до ванної кімнати. Настав час готуватися до мого фальшивого побачення з моїм фальшивим таємним хлопцем. Пізніше я вийшла зі свого житлового комплексу і підійшла до гладенького вишуканого чорного автомобіля, який був припаркований на узбіччі. Посміхнулася широкій постаті, яка відчинила мені задні дверцята. «Привіт, Сем, як справи?» Нічого в моєму голосі чи виразі обличчя не видавало того, що я все ще відчуваю нервове напруження. «Все добре, міс Стратан», – відповів водій Дейна. «А у вас?» «Чудово, дякую». Я ковзнула на тепле, м'яке, як масло, шкіряне сидіння і подивилася на смертельно сексуального чоловіка поруч зі мною, який був зосереджений на своєму телефоні, без сумніву відповідаючи на діловий електронний лист. У мене перехопило подих від його чудового вигляду в ідеально підігнаній вугільній сорочці та чорних брюках, які, без сумніву, ідеально облягали його епічну дупу. Я бачила його в костюмах на замовлення щодня. Він завжди виглядав невимушено доглянутим, приголомшливо пахнув і взагалі випромінював сексуальну привабливість. Але це ніколи не проходило, він все ще міг змусити мій пульс прискорено битися. «Дейн», – просто привіталася я, не приховуючи своїх почуттів. Його пронизливий погляд впився в мене. Якби я не спостерігала за ним так пильно, то, можливо, не зауважила б, як він непомітно закам'янів. Його очі пробігли по мені, вбираючи в себе все, від мого розпущеного волосся до туфель на високих підборах. Трохи затримавшись на розрізі стегна, це було повільне, відверте, ретельне вивчення. Його погляд ненадовго зблиснув чимось гарячим, від чого у мене по шкірі побігли мурашки. Він кивнув, як людина, що оцінює об'єкт, а потім повернувся до свого телефону. Я мало не пирхнула. «То куди ми їдемо?» – запитала я, коли Сем виїхав на дорогу. Спритно перебираючи великими пальцями по екрану свого мобільного, Дейн назвав престижний добре відомий ресторан. Багато людей, яких я знаю і з якими веду бізнес, часто там бувають. Це місце, де нас упізнають. Я не намагалася підтримати розмову, було зрозуміло, що він зайнятий. Хлопець завжди працював в режимі нон-стоп. Я, чесно кажучи, не знала, як така постійна затребуваність не зводила його з розуму. Усвідомлюючи, що шалено кручу щиколоткою і можу її вивихнути, я змусила себе заспокоїтися.
Це були не лише нерви, які не давали мені спокою. Я ще не зовсім позбулася роздратування, яке викликав Оуен. Він не мав жодного права з'являтися в моєму домі і... Ні, я не збиралася думати про нього. Не збиралася злитися через те, що він мав нахабство сказати. Відвернувшись до вікна, я поклала вільно зчеплені руки на коліна і зробила все можливе, щоб випустити з себе всю свою дратівливість. Так це не спрацювало. Що тебе турбує? Це питання мало не змусило мене підстрибнути. Я подивилася на Дейна і знизила плечима. Нічого. Ти чимось роздратована, що таке? Це неважливо. Але це так тебе дратує, що ти виглядаєш готовою вдарити когось. Він сховав телефон у кишеню і натиснув кнопку, яка підняла екран конфіденційності між нами і водієм. Сьогодні мені потрібно, щоб ти думала тільки про нас. Твоя голова не може бути деінде. Тож скажи мені, що не так. Я зітхнула. До мене сьогодні приходив Оуен. У виразі обличчя Дейна з'явилася легка твердість. Що він хотів? Поговорити. Не бажаючи вдаватись в подробиці, я невиразно додала. Він може бути проблемою. Він хоче тебе повернути, здогадався Дейн, і його тон різко змінився. Я думав, що він одружений. Він і його дружина, мабуть, подали на розлучення. Я сказала йому, що зустрічаюся з деким, але не сказала з ким, поспішила додати я. Це його зупинило? Ні, але врешті-решт він відступить. Якщо дійде до цього, я з ним розберуся, Дейн поправив запонку. Хто розірвав заручини, ти чи він? Він, неохоче зізналася я. Чому? Я внутрішньо застогнала. Нам обов'язково про це говорити? Це те, що мені потрібно знати, якщо ми хочемо здійснити наш план. Зазвичай жінка розповідає своєму новому партнеру, чому вона розійшлася з колишнім, чи не так? Так. Він хотів почати все спочатку і знайти себе. Це означало залишити позаду будь-що чи будь-кого, хто був частиною його старого «я». Зрозуміло, і ти дала йому прочухана? Ні, я побажала йому всього найкращого і поклала слухавку. Дейн звів брови. Він розірвав заручини по телефону? Я коротко кивнула. Впевнена, тепер ти розумієш, чому я не була рада бачити його в Овіор. У нього є шанс повернути тебе? Чорт забирай, ні. Дейн прикипів до мене поглядом. Ти маєш бути впевнена, Вієно. Я не можу допустити, щоб через кілька місяців ти відмовилася від мене, заявивши, що не можеш здійснити наші плани, бо зрозуміла, що все ще кохаєш його. Цього ніколи не станеться з двох причин. По-перше, я не кохаю його, по-друге, я б не залишила тебе в такій скруті. Ти будеш у цьому до кінця? Даєш мені слово? Так, і ти знаєш, що я його не порушу. І тут машина почала сповільнюватися. Я виглянула у вікно і побачила ресторан неподалік.
Коли машина зупинилася, Дейн сказав: «Як тільки ми вийдемо з машини, це...» «Світло, камера, мотор», – підхопила я. «Так, і ми залишатимемося в образі до кінця вечора. Я довіряю Сему, але навіть він не може знати, що це не по-справжньому. У нього немає твого покерного виразу обличчя. Якщо хтось запитає його про нас, то побачить його брехню наскрізь. Зрозуміло. Мої двері відчинилися, я посміхнулася Сему, вислизаючи з машини. Він провів мене на інший бік, де чекав Дейн. Коли я повернулася обличчям до ресторану, то не пропустила швидке дихання Дейна позаду мене. Моя спина була майже оголеною через стильний В-подібний виріз на сукні. Це не завадило йому провести рукою по моєму попереку, поклавши долоню трохи вище мого заду. Це було сміливо і власницьки, і змусило мій живіт затремтіти. Невимушено і впевнено він повів мене до ресторану. Тиск його руки був легким, але дуже твердим і домінуючим, оскільки він, по суті, взяв усе під свій контроль. Усередині мої брови піднялися, коли я озирнулася навколо. Це не був звичайний ресторан. Тут не було ні зручних кабін, ні настінних телевізорів, ні порожніх столів, завалених брудним посудом, ні офіціанток у міні-спідницях. Я також ніде не побачила жодної дитини. Натомість було багато стильно одягнених дам і доглянутих чоловіків. Офіціанти тут були так само ошатно одягнені, як і відвідувачі. Гомоніли голоси, дзвеніло столове срібло. На задньому плані тихо грала класична музика. З дорогим декором, висячими люстрами, кришталевим посудом це місце було одночасно чарівним і елегантним. Приглушене освітлення і мерехтіння свічок також надавали йому затишної інтимної атмосфери і пом'якшували його снобістські нотки. У повітрі домінували не запахи різноманітних страв, це були парфуми, одеколони, свіжі квіти та палаючі свічки. Мої високі підбори клацали по мармуровій підлозі, коли нас підвели до столика біля великого вікна. Безумовно, найкраще місце. Коли Дейн витягнув для мене стілець, він злегка погладив мою мочку вуха і сказав: «Мені подобаються сережки». Я майже злякалася цього ледь помітного кокетливого дотику. Він був м'яким, треба віддати йому належне. Пам'ятаючи про свою роль, я переконалася, що моя посмішка була трохи кокетливою, коли відповіла: «Дякую». Я сіла на м'яке сидіння, яке він плавно підсунув до столу. Не встиг він вмоститися на сидінні навпроти мене, як замовив пляшку червоного вина, напевно пам'ятаючи, що це мій улюблений напій. Він все запам'ятав у своєму неймовірно проникливому мозку. Офіціант передав нам меню, а потім зник. Дейн злегка підправив розташування маленьких свічок, квіткової композиції та сільничок і перечниць. Він не метушився. Більше схоже було на те, що він претендував на простір і робив його своїм.
Я просканувала меню, не здивувавшись, що в ньому були всі страви для гурманів. Я, мабуть, вибрала б реберця. Чесно кажучи, це було не зовсім моє. Я надавала перевагу італійській кухні, переважно піці. «Я ніколи раніше не бачив тебе з розпущеним волоссям», – сказав він. Я опустила меню. Було б непрофесійно з'являтися в офісі в такому вигляді. Хм. Його очі повільно ковзнули по довжині мого волосся від коренів до завитих кінчиків. Здавалося, ніби він погладив його. «Я не очікувала, що ти приведеш мене сюди», – сказала я. «Чому ні?» Зазвичай я замовляю столики на вечерю для тебе і твоїх подруг. Це не те місце, куди ти їх водиш. Саме тому я привів тебе сюди. Якби це було справді серйозне побачення, я б запросив тебе не в те місце, куди водив інших, щоб ти знала, що я не бачу в тобі просту супутницю на вечір. Я кивнула. Зрозуміла. З'явився офіціант з нашим вином, прийняв наші замовлення, а потім пішов. Дейн підняв свій келих. «Розкажи мені про свою сім'ю», – сказав він. Мій шлунок скрутило. Мою сім'ю? Його брови піднялися вгору. Пари, як правило, розповідають одне одному про свої сім'ї, так? Ух, я розгладила складку на білій скатертині. Є мій тато, Саймон. Ми досить близькі. Також у мене є прийомні батьки, Ваят і Мелінда. Я часто з ними бачуся. А твоя біологічна мати? Я стиснула кулаки під столом. Я не бачила її відтоді, як мене забрали соціальні служби, коли я була дитиною. Щодо братів і сестер, то я єдина дитина. За роки мого перебування в прийомній сім'ї багато хто приходив і йшов, але ніхто не затримувався надовго, щоб я могла сформувати з ними справжній зв'язок. Твої прийомні батьки не мають біологічних дітей? У них є одна дочка. Гізер на кілька років старша за мене. Але ти не сприймаєш її як сестру? Після того, що вона зробила зі мною, ні, чорт забирай. Ми ніколи особливо не ладнали, але її син – милий хлопчина. Гізер навмисно завагітніла від багатія і тепер жила на аліменти. Вона вважала цей підступний крок таким же досягненням, як здобуття диплома про вищу освіту. Дейн підняв свій келих до мене. Вражаюче, Вієно. Перепрошую? Ти відповіла на кожне з моїх запитань, не надавши мені особливої інформації. Я знизала плечима. Просто тренуюся бути розпливчастою та ухилятися від відповідей. Думала, ти оціниш це. Я відпила вина. Знаю, що у тебе є двоє братів, але немає ні племінників, ні племінниць. І знаю, що ти деякий час жив зі своїм дядьком, але це все, що мені відомо. Дейн надовго замовк. Моя мати померла від раку, коли я був маленьким. Батько помер, коли мені було п'ятнадцять. Потім мене і моїх братів взяв до себе дядько, але кілька років тому він помер від серцевої недостатності. Я чекала, що він продовжить, мовчки зауваживши, що він не уточнив, як помер його батько, але він не промовив більше ні слова. Ну і хто тепер розпливчастий і ухиляється від відповідей?
Мені більше нема чого сказати. Я подумала, що він більше нічого не хотів сказати, але вирішила відступити, бо про власну сім'ю я тримала в собі багато інформації, яку не хотіла розповідати. Незабаром принесли їжу. Ми розмовляли під час трапези. Він не торкався мене, але йому це було й не потрібно. Не тоді, коли він був так зосереджений на мені, ніби кожне речення, що виходило з моїх вуст, було самородком чистої мудрості. Його погляд час від часу падав на мої губи, коли я говорила, але потім знову зупинявся на моїх, наповнений електричною напругою, від якої у мене майже перехоплювало подих. Іноді його погляд переходив на моє волосся, ніби зачарований ним. Я щиро вірила, що він не хоче нічого більше, ніж простягнути руку і погладити його. Чесно кажучи, мені ставало трохи гаряче під комірцем. Я знала, що все це не справжнє, знала, що його потяг до мене фальшивий, але моєму тілу було байдуже, воно було хмільним лише від п'янкого сексуального кайфу, що витав у повітрі. Я зловила себе на думці, чи піддалася б дівчина лінивому контрольованому спокушанню Дейна, або ж він дозволить собі втратити контроль, за який чіплявся, а потім сміливо візьме те, що хоче. Обидва були питаннями століття. Закінчивши їжу, я зробила заспокійливий ковток вина. Відчувала на собі вагу багатьох допитливих очей. Я не думала, що люди звернуть на нас увагу. Ми вже їли разом раніше. На ділових обідах чи вечерях, ніколи наодинці. Ти не ходиш на побачення, тож люди не можуть автоматично припустити, що це саме те, що відбувається. Він подивився на мене так, ніби ставив під сумнів мій інтелект. Вони дивляться на тебе в цій трахни мене сукні і точно знають, що це побачення. У мене насупилися брови. Це не відверта сукня. Він нахилився вперед. Жоден чоловік, який побачить тебе в ній, не буде думати ні про що інше, окрім як про те, щоб ти була під ним усю ніч. Тож так, Вієно, це трахни мене сукня. Я ледь не запитала, чи він включає в це себе, але зрозуміла, що це було б нерозумно. Важливо було не дозволити розмитися жодній лінії. Неважливо, якщо це допоможе нам з нашою виставою, тим краще. Вирішивши підіграти нашій аудиторії, я простягнула руку і провела пальцем по його годиннику, злегка зачепивши його зап'ястя. Котра година? Він допив останній келих вина. Майже час іти. Він сплатив рахунок, стріляючи в мене пронизливим поглядом, коли я запропонувала розділити його з ним навпіл, ніби я намагалася його зневажити чи щось таке. Я підвелася з-за столу і обійшла його. Ставши на ноги, він стиснув мій лікоть і закликав мене пройти повз нього. Легкий дотик його губ до моєї скроні змусив мій пульс підскочити. Він знову тримав руку на моєму попереку, ведучи мене через весь зал. Відчуття його теплих пальців на моїй оголеній шкірі дражнило саме по собі. Моя плоть була надчутлива від сексуального кайфу, якого я не могла позбутися. Помітивши знайому фігуру, що виходила з туалету, я мало не застогнала. «Хоуп тут», – прошепотіла я йому.
Дружина Тревіса була прекрасна. У неї була бездоганна шкіра, гладке чорне волосся, витончена фігура і миле обличчя, яке повністю контрастувало з її характером. Вона належала до тих людей, які жодного дня в житті не працювали, але дивилися зверхньо на тих, хто не мав роботи, що приносила б їм шестизначну зарплатню на рік. Вона посміхнулася Дейну, але ця посмішка потьмяніла, коли вона побачила мене. Для Хоуп будь-які помічники були нижчими за неї. «Який сюрприз», – сказала вона Дейну. «Тревіс намагався зв'язатися з тобою кілька днів. Ти не відповідав на його дзвінки». «Я передзвонював», – сказав він їй. Він просто не відповідав. У мене немає часу ганятися за ним. Він з тобою? Ні, я тут з друзями. Знаєш, це досить сумно, що ти влаштував ділову вечерю в суботу ввечері. Ти ніколи нічим не займаєшся, окрім роботи. Тобі варто спробувати влаштувати особисте життя. Мені подобається те, що я маю. Її очі ковзнули до мене, а губи потоншили. Привіт, Вів'єн. Я мало не закотила очі. Вона до біса добре знала, як мене звуть. Якщо ти хочеш спокусити мого зятя, одягаючись так, це не спрацює. Він ніколи не змішує бізнес із задоволенням. Дякую за попередження, сказала я. Ми вже йдемо, сказав Дейн, провівши кінчиками пальців по моїй внутрішній стороні руки, а потім плавно взяв мою руку в свою. Насолоджуйся вечерею, Хоуп. З цими словами він м'яко потягнув мене до дверей. Я відчувала, що вона спостерігає за нами, і знала, що вона, напевно, добре роздивилася, як ми тримаємося за руки, але я не обернулася. Дійшовши до виходу, Дейн штовхнув скляні двері і повів мене до машини, що чекала на вулиці. Я могла лише припустити, що він написав Сему, щоб той нас забрав. У машині я почекала, поки Дейн підніме екран конфіденційності, перш ніж запитати. «Як ти думаєш, Хоуп підозрює, що ми були на побаченні?» «Так. Вона без сумніву зателефонує Тревісу і розповість йому про це. Він, напевно, відмахнеться, надто впевнений, що в його світі все гаразд і що я ніколи не закохаюся в жінку. І тільки коли він почує про наше друге побачення, він прислухається і зверне на це увагу. Коли у нас друге побачення? Наступної суботи. В той самий час, те саме місце? По тій самій годині в іншому місці, там, де часто обідають інші люди, яких я знаю. Іншими словами, ще один пафосний ресторан. Я краще розповім прийомним батькам про наші стосунки до нашого другого побачення. Чим більше часу у них буде на те, щоб звикнути до цього, перш ніж я оголошу про наші заручини, тим більше шансів, що вони на це купляться. Я не можу зненацька оголосити їм про заручини. Він кивнув. Тобі також доведеться колись офіційно представити мене їм. Це могло б допомогти, якби вони побачили нас разом, щасливими і стійкими. Мені не подобається, що доведеться обманювати їх. А тобі не буде неприємно, що ти будеш брехати людям? Ні. Я моргнула. Просто ні? Він знизав плечима. Я знаю, що твої стосунки з Тревісом напружені, але у мене склалося враження, що ти добре ладнаєш з Кентом. Так і є. Але ти не проти брехати йому? Моє особисте життя не його справа. Чому я вирішив одружитися, не його справа.
Оскільки одна лише думка про весілля могла викликати у мене розлад шлунку, я змінила тему. Я так розумію, ти також не хочеш, щоб я одягалася як твоя асистентка на нашому другому побаченні? Телефон зажищав, він витягнув мобільний з кишені. Ні, не хочу, відповів він, втупившись очима в екран телефону, поки його пальці шалено вистукували по ньому. Одягни іншу, трахни мене сукню. Я зітхнула. Це не відверта сукня.